Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 4 липня 2023 року, і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів Америки. І я вітаю всіх наших друзів, партнерів. В мене дуже багато моїх добрих друзів, які живуть, працюють в Сполучених Штатах. Я також хочу привітати всіх, хто працює у нас в Україні, в амбасаді Сполучених Штатів Америки. І, ви знаєте, для нас дуже важливо, що самим основним стратегічним партнером є якраз США. І цей День Незалежності, він знаменує боротьбу і перемогу над оцим тероризмом, над війнами, встановлення демократії. Якраз я хочу відзначити, що ми повинні вчитися у Сполучених Штатів, як потрібно будувати систему влади. І, зрозуміло, сама демократія – це є вибори, ті, які робить народ, громадянське суспільство. Також сьогодні День Національної поліції. І я також хочу привітати наших правоохоронців, тих, хто бореться з злочинністю. І, на жаль, в цей день я хочу сказати, що Національна поліція і та реформа, яку ще починала Хатія Деканоїдзе, ну і підтримували, до речі, її якраз заступники генерального прокурора на той час Давід Сарквенідзе і Валерій Касько. Я, до речі, коли ми говоримо про здобутки Національної поліції, і вона дійсно зараз потребує глибокої реформи, тому що перша справа, вона розпочалася ще в 2015 році. До речі, ми маємо національну поліцію, маємо патрульну поліцію. Якраз я і відзначаю, що є ростки от того справедливого і те, що повинно бути якраз на фоні роботи наших правоохоронних органів, і беремо початок з того, що приходять до патрульної поліції, які є начебто незалежними. І я згадую, це якраз була основа на ДАІ, якщо ми пам'ятаємо, настільки корумпована система в самому Міністерстві внутрішніх справ. І тільки ленивий не говорив про хабарників, які з жезлом стояли і отримували оцю мзду. Зараз приходять до патрульної поліції молоді хлопці, дівчата, мало того, вони проходять навчання. І, до речі, <clears throat> раніше для того, щоб стати поліцейським, потрібно було вчитися не менше 2 років. Зараз, на жаль, підготовка проходить за скороченим режимом, але вже ми бачимо, що ця незворотність цієї якраз реформи, вона показала, що дійсно ми можемо в Україні побудувати справедливу систему правоохоронну. Але, на жаль, вся система національної поліції, це і слідче управління, і криміналістичні управління, і інші департаменти, які працюють в національній поліції, вони потребують тотальної зміни, мало того, реформи. І якраз з цього приводу я хочу привести на реальних прикладах те, що зараз коїться в самій слідчій системі. Мало того, що люди, громадяни України, подаючи заяви, повідомлення про злочини в процентному відношенні більше 80% Не вносяться відомості в ЄРДР. І люди вимушені подавати скарги до суду, і суди зобов'язують вносити відомості в ЄРДР. Але, ви знаєте, більша частина цих заявників, вони просто не йдуть до судів, і вони розчаровуються в тому, що слідчий, дознавач, ті, які приймали ці заяви, чи уповноважені особи, а це може бути і участковий в окремих випадках, тому що люди йдуть не в головне управління там чи районні управління, а вони йдуть до відділень, там, де не існує чергова частина. А я хочу повідомити громадян, ті, які будуть подавати заяви повідомлення про злочин, обов'язково вимагайте від тих, хто приймає у вас заяву, відмітку про єдиний облік внесення відомості. Це квитанція така, знаєте, яка видається уповноваженою особою, де стоїть якраз і підпис, і номер внесення в єдиний облік. І це якраз є підставою далі вже звертатися до суду, якщо не будуть внесені відомості в ЄРДР. Але ще є така особливість, що 214 стаття Кримінального кодексу якраз регламентує про те, що на протязі 24 годин, коли подається заява повідомлення про злочин, то може дізнавач чи слідчий взяти додаткові пояснення. І в цьому випадку я якраз і рекомендую нашим громадянам, будь ласка, подавайте разом з заявою повідомленням свої пояснення для того, щоб виконати вимоги 214 статті. І в цьому випадку вже сам відсоток і гарантовано, що буде внесено в ЄРДР, ці відомості, заяви повідомлення про злочин збільшується. Ви знаєте, я займаюся якраз в цей військовий час питаннями щодо пошуку невстановлених осіб, і в мене на своїй практиці я маю два кейси, ті, які для мене є, знаєте, такі особливі, особливо важливі, тому що для мене це близькі люди, і я довгий час займався пошуком цих осіб, які були вбиті військовими Російської Федерації якраз на трасі Київ-Житомир в районі села Милого. Це сталося в одному випадку, подружжя було вбито з 7 березня, а вже маму Владика, який в подальшому став моїм названим сином. Я його, знаєте, він вже живе в моїй сім'ї і називає моїх дітей братами, і так само до нього відноситься. Але це я розказую не тому, що показати, знаєте, своє особливе ставлення до цієї трагедії, тому що в нього вбили маму, Плющик Людмилу Миколаївну, якраз 25 березня, також там ж, в тому ж районі. І ми почали шукати, по-перше, тіла. Якщо в випадку подружжя, то нам знадобилося 5 місяців для того, щоб ми встановили, що це дійсно вони. І це відбувалося завдяки тому, що ми проводили спільне розслідування в рамках кримінального провадження спочатку з Бучанською поліцією і слідчими, а далі вже справу передали до Головного управління Служби безпеки України, і займався цією справою слідчий Служби безпеки України по місту Києву та Київської області. Я хочу сказати, що якраз завдяки дуже прискіпливій і професійній роботі підполковника Служби безпеки Хоменко Дениса Миколайовича ми дійсно зробили величезний обсяг роботи і змогли знайти тіла. Далі ми звернулися до представництва якраз Міждержавної комісії з пошуку невстановлених осіб, яка дислокується в Гагі, в Нідерландах, і проводили експертизу, і ми дійсно встановили, що це ті особи, які ми шукали. Але якраз в ході, як в одній справі, так і в другій, виявилося те, що поліція, яка після вже відходу росіян, російських військових, знаєте, я не називаю їх вимушено зараз тим, як потрібно називати, і орками, і негідниками, і таке інше. Але якщо говорити про Про те, що ми повинні готувати матеріал для передачі його до Міжнародного суду. І це кримінальний міжнародний суд, до речі, є прокурор, який працює по розкриттю цих злочинів, є головний підозрюваний, це президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін. І, до речі, він задокументував себе самостійно, коли 24 лютого 2022 року він об'явив про початок спеціальної військової операції. І далі почалася повномасштабна війна. І я якраз матеріали, ті, які в наших оцих двох кейсах, вони зараз готуються для того, щоб ми передали їх до Гаазького трибуналу. І ви знаєте, я якраз виявив те, що наші поліцейські, якраз це представники слідчого управління, спочатку Бучанського головного управління Національної поліції по Київській області, збираючи трупи, а їх було більше 750 трупів, які були після відходу російських військ, знаходилися на території Бучанського району, і це і в Гостомелі, і в Бучі, і є багато поховань, є ще на сьогодні ті трупи, які поховані, і які також є не встановлені, і є кладовище, де ми їздили, до речі, робили в наших випадках і ексгумації, і брали зразки. І сьогодні я хочу зазначити, що ми готові заявити про те, що слідчі Бучанського районного управління Національної поліції Київської області, вони обібрали, і це група осіб в погонах, обібрали майже всі трупи. Вони познімали з них золоті прикраси, і обручки, і цепочки. В нашому випадку це було вкрадено обручка від дружини нашої близької людини. І Так само від мами Владислава Плющик Людмили Миколаївни, вона їхала разом з своїм другом, волонтером, і в нього так само вкрали багато грошей. А якщо подивитися на цю справу з іншого боку, то ми подали заяву до ДБР. <clears throat> ДБР не внесло відомості в ЄРДР, ми подали до Печерського районного суду. Суддя Печерського районного суду, вона задовольнила нашу скаргу, і досі з листопада 2022 року ця справа не розслідується, тому що відомості не внесені в ЄРДР. І ця справа є такою, яка хотять її поховати якраз в надрах правоохоронних органів. Так ось, я якраз звертаюся сьогодні, маючи такі можливості, і те, що наш канал якраз сьогоднішнього дня ми переходимо на освітлення програм, які ми будемо вести від нашого каналу. І це якраз я кожного разу з вами, коли вітаюсь, я кажу, що наразі програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Якраз в рамках мого журналістського розслідування. І програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І я призначений вже головним редактором журналу, яке має ліцензію. І в цьому випадку я хочу звернутися вдруге до нашого, перше за все, громадянського суспільства. Давайте разом з вами не дамо оцим негідникам поховати цю справу. І ті, хто в погонах знаходиться і нажився на трупах, а це стаття, яка є особливо тяжкою, тому що, обібравши мертвих людей, ці люди повинні бути не просто встановлені, ми їх знаємо, вони повинні понести покарання, саме суворе, яке може бути, тим паче під час війни. І тому я звертаюся до вас, будь ласка, підтримайте мою позицію. Я буду звертатися до суду, я буду встановлювати те, що суд не направив, до речі, до ДБР з мокрою печаткою, як вони вимагають, а тільки в рамках між правоохоронної та судової системи подали це повідомлення. І зараз ми хочемо робити дії, які заставлять, і цю справу ми будемо показувати як ганебна історія національної поліції. І тому реформа поліції повинна пройти. Як завжди, на цій ноті хочу завершити нашу програму. До нових зустрічей. Щастя вам, здоров'я та любові!